Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Дякую вам за підписки, за коментарі. Ви просто неймовірні. Хотіла сьогодні з вами поговорити на таку тему. Дуже вона зараз популярна і, знаєте, я теж потрапляла в цю ловушку, ловушку духовності. Але, знаєте, це настільки все ілюзорно, настільки все нав'язано. Ну, коротше, тема сьогоднішнього відео – ілюзія духовності. Я зараз поясню, як я це бачу. І я думаю, що вам теж це буде відкликатись. Я не хочу розказувати, що вам робити, якусь тонну інформації вам давати, воно нахрен нікому вже не потрібно і це вже нікому не цікаво. Люди вже настільки наситились цією інформацією, що вже просто тошнить від неї. Хочеться якоїсь простоти, легкості і, знаєте, буває достатньо одного слова, щоб все зрозуміти. Так ось. Зараз я, можливо, комусь і, знаєте, розрушу його картину світу, тому що для мене немає розділення в духовному і в матеріальному світі. Те, що розказують, духовні провідники не матюкаються. Духовні провідники повинні бути такі всі отата, такі всі чемні, нічого не цей. Коли тобі говорять якісь погані коментарі, все приймай, все приймай з любов'ю, все. А в чому тоді духовність тут заключається, я не можу зрозуміти. Щоб що, вам сказали, як правильно робити, як неправильно? Для мене це якісь рамки і обмеження, наприклад. Коли так само, коли тобі розказують, хто там ходить в церкву, хто не ходить, хто осуджує. Там. Я зараз скажу вам таку зараз штуку, яка точно вам зараз буде відкликатися. Не існує на цій планеті недуховних людей.
Кожен з вас являється духовним. Ми всі підключені до свого духа, до свого вищого я. Наш світ створюється з тонкого плану і проходить вже в більш плотнішу матерію і створюється матеріальний світ. То скажіть мені, будь ласка, то як може бути людина, навіть якщо вона не знає якихось там цих законів, кожен на своєму рівні знаходиться, знаєте, ну, це нормально. Кожен свою духовність проявляє по-своєму, на своєму рівні, але немає недуховних людей. Коли вам говорять, що ти робиш не так, це не то, а це, знаєте, в мене було таке, коли я займалася нумерологією, була в мене така установка в голові, що там хтось мені писав в коментарях, що а церква це забороняє, а в церкві це гріх знати свою долю наперед, чи ще там щось. Я думаю, Боже, як таке може бути? От скажіть мені, як таке може бути? Тому що як можна забороняти людині розвиватися і рухатися вперед, Боже, я постійно не можу це слово виговорити, еволюціювати духовно, внутрішньо рости, так? Як таке може бути? Не всі таке говорять, але є такі люди, да? І знаєте, зараз дуже важливо це все пропускати через власний фільтр. Хватить вже вчитися, хватить вже ту інформацію хавати безкінечно, хватить вже проходити цих курсів 100-500, незрозуміло яких, а потім що? А потім ми приходимо до того, що ми не знаємо, що ми відчуваємо зараз в моменті, і що ми хочемо по-справжньому. Тому що ми починаємо хапати все, що нам транслюється зовні, маркетинги всякі, знаєте, ось ці всякі воронки продажі, ось це все. Воно все і розраховано на оцей бистрий такий ефект захоплення вашою увагою. І потрібно розуміти, що вся духовність, вона переливається з матеріальним світом. Ось в мене навіть є татушка. Це все багатомірність. Немає ні кінця, ні початку. Воно переливається. Воно все переливається з одного в інше, з пустого в порожнє.
Навіть якщо ви не знаєте тих законів Всесвіту, ви все рівно по них живете, тому що у вас вбудовані природні налаштування, які вас ведуть. Навіть якщо ви їх не чуєте, але все рівно плюс-мінус ви по цій траєкторії рухаєтеся. Ось і все, ось вам вся духовність. Якщо ви сієте поступки, які йдуть на благо вам і іншим людям, то, звичайно, ви це і будете пожинати. А якщо ви це робите з якоїсь егоїстичної вигоди, то, звичайно, ви пожинати будете зовсім інше. І тут немає когось там винного, когось кращого, когось не кращого, хтось більше знає, хтось менше. Ми всі на одному рівні. Немає цього. Все дуже просто. Не потрібно шукати десь там, кудись дивитися. Воно все на поверхні. Воно все на поверхні, і ваші відчуття, вони вам підказують. Відразу, коли, знаєте, в мене якийсь такий, коли я щось роблю, і там ніби для мене щось не те, щось не так, якась підміна картини світу є. Я відчуваю внутрішній дискомфорт, мені стає тісно. І я розумію, що оцю інформацію мені треба пропустити через свій власний фільтр. І тоді я кожен раз бачу те, що стоїть за цим. І це настільки просто геніально, це настільки просто. Думаю, боже, як круто розвинути в собі цей навик, відфільтровувати лишню інформацію і бачити те, що тобі потрібно взяти, а те, що тобі не потрібно. Це просто, це дуже круто. Знаєте, що хочу додати, що конкретно віра дає нам можливість формувати те, що ми хочемо. Але дуже багато цією вірою користуються, тому що ми що робимо? Ми передаємо свою віру і починаємо довіряти, не фільтруючи інформацію. Коли вам хтось говорить по прогнозах, пише, чи по таро розкладах, фільтруйте все. У мене колись була така ситуація. Коротше, пораду на місяць по картах Таро мені зробили, і випала така собі карта, погана, можна так сказати. І я вже так думаю, блін, ну що ж так все погано. А потім я в моменті кажу собі, я сама вибираю, як я хочу цей місяць провести.
Це залежить від мого стану. І як ви думаєте, програлась в мене ця карта чи ні? Звичайно, ні. В мене місяць просто вийшов офігенний. Тому що я сама зробила вибір і не пішла по тій енергії, яка мені якби передбачалась, а я сама власноруч підняла свої вібрації і вийшла на паралельну якусь цю подійну гілку реальності. І все. І все змінилось. Тому будьте до цього дуже уважні. Знаєте, і вибирайте те, в що ви вірите, тому що те, що ви вірите, те і створюється в вашому житті. Те і для вас є реальним. І коли закидають ззовні для вас якусь інформацію, яка вас страшить, яка заганяє в тривогу, в страхи, просто знайте, що це все клей матриці, яка тримається саме на цьому. Коли ви з цього виходите, цього не існує в вашій реальності. Я вже розказувала, коли я сказала, що оце, що зараз відбувається, так, там, де я була, мене просто зараз звідти як пулею вишвирнуло з того простору, тому що я емоційно туди не входила, я просто була як спостерігач збоку. Я спостерігала це, що відбувається, і зараз мене викинуло в той простір, де цього немає, де ця гра не грається. І все. Ви самі вибираєте, що ви хочете грати, на яких вібраціях ви хочете висіти. І розкажу ще один такий приклад. Я колись читала дуже класну книжку, і вона мені посадила дуже велике зерно, яке зараз дуже класно розпаковується. Це ще 2 роки назад було. Ця книга називається «Ящик Пандори». І там розповідалося про те, як людина своєю свідомістю могла переміститися в своє паралельне життя, вийти на зв'язок своєю своїм іншим ще тілом, свідомістю точніше. А та свідомість, і часу ж не існує, і та свідомість знаходилася в тілі Атланта, тієї цивілізації, яка існувала і існує зараз. <laughs> І Вийшло так, там розказується, що ця людина, яка ніби в сучасному часі зараз знаходилась, вона своєю свідомістю виходила на зв'язок з Атлантом, і він знав, що Атлантида піде під воду, і він попередив його і показав, коротше, вони збудували корабль, на якому декілька атлантів змогли врятуватися і відплисти звідти. І вони припливли в Єгипет. А ви знаєте, що Єгипет – це дуже древні цивілізації там, і дуже древні знання закарбовані, там все просто портали енергетичні там є, там просто дуже мощне місце. І коли ці атланти прибули на той острів, там ще тоді нічого не було, там знаходились люди, але вони були, знаєте, як стадо якесь, яке ніколи не бачило цивілізації, вони побачили когось там і подумали, що це їх прийшли вбивати, і, ну, коротше, вони почали на них, на цих атлантів накидатись. І коли цей атлант вийшов на свідомість з цією людиною і в сучасному часі, він йому каже, їх потрібно заставити повірити в чудо, і тоді вони будуть підкорні для вас. І цей атлант, чи він вогонь тоді, я вже не пам'ятаю точно, що він зробив, але він щось таке зробив, і вони всі подумали, що це якесь чудо, і о, Бог до нас прийшов, і вони почали йому вірити і почали його слухати. Він почав ними управляти, він створив для них якусь там певну легенду, в яку вони повірили, і, ну, розумієте суть цього всього? Це дуже схоже до того, як і в нас працюють релігійні егрегори. Просто все, оце все, воно так працює. Це не погано, це і не добре, але зараз це прям максимально видно, як це проявляється, так? Як управляють свідомістю людини. А раніше релігія, вона, ну, якби направлена на те, щоб в людині пробудити ось це відчуття віри в невидиме. Це і є суть всіх релігій – повірити в невидиме. Всі вірять в Бога, але його ніхто ніколи не бачив. Але всі в нього вірять, правильно? Це те саме. Зараз час, коли потрібно повірити вже, що існує невидима ось ця енергія, яка управляєма, якою можна навчитись управляти. І зараз саме такий час, коли ми з вами повинні це навчитися робити. Час прискорюється, тому що до цього нам давалося багато часу. І Воно тоді було розтягнуте все в часі для того, щоб ми навчилися помічати, як це на матерії відбувається, як ми подумали, як ми там створили намір, видали це, зробили дію і як воно формується все. Це було розтягнуто в часі. Але зараз, чим пришвидшується енергія, потік енергії на землю, час ніби прискорюється, і на матеріалізацію ваших думок дуже мало часу. Тобто треба дуже уважно відбирати свої думки і думати, про що ти говориш і що ти хочеш. Тому що воно в моменті все реалізовується. Щоб потім ви не задавали питань, а чого така хрень в моєму житті відбувається. Все логічно. Просто ось тут треба навести порядок, ось і все. Запрошую вас на свій авторський курс «Трансформаційний практикум. Перехід в свідомість Творця». Я в кожному відео буду закликати людей для того, щоб ми швидше самостійно переходили на інший рівень свідомості, змінювали свою призму сприйняття. Переход, він зовні якби відбувається, але він вас не може за собою потягнути, якщо ви того не хочете. Розумієте? І вибір завжди тільки за вами. Готові ви підняти свою попу з дивана і зробити щось для себе, чи не готові? Чи готові продовжувати брати ось це легке таке, знаєте, що вас розрушує і лежить на поверхні, те, що вам взагалі не потрібно, і те, що для вас не впливає на ваш якийсь подальший розвиток. Тому що далі, якщо ви не будете вчитися відчувати себе, чути свою інтуїцію, ну, буде важковато. <laughs> Важковато зробити якийсь крок далі, тому що ви постійно будете вагатися, і ось ці інструменти, які вже будуть трансформуватися скоро, тому що і планети змінюються, і все, енергія змінюється, і все змінюється, відповідно, ці інструменти, вони теж будуть трансформуватися. І в якийсь момент вони можуть вам не допомогти, тому що вони не будуть працювати. Тому що в цей момент вам скажуть, що давай, не опирайся вже на зовнішнє. Прийшов час вже опиратися на свої внутрішні відчуття і робити внутрішній вибір. Вже прийшов час тобі подорослішати і взяти відповідальність за те, що ти зараз конкретно хочеш і куди ти далі хочеш йти. Тому Свідомих людей запрошую на свій практикум, тому що це дійсно за 2,5 неділі ви просто трансформуєте повністю свою свідомість. Ви загрузите конкретно, через мене загрузиться у вас файл інформації, і вона буде у вас розпаковуватися, і ви це будете бачити, як це все відбувається. Як це все відбувається з позиції якогось цього такого невидимого плану, який є, який завжди присутній, але ми не завжди хочемо цим цікавитися і в цьому розбиратися. Тому я вам дякую. Пишіть в коментарях, відкликається вам це чи ні. Мені це дуже цінно. До зустрічі і до наступного відео.